У далекому краю, де золоті поля торкалися обрію, а небо завжди сяяло блакиттю, жила собі річка. Вона текла спокійно і граційно крізь ліси, луги й долини, співаючи свою водяну пісню. Її вода була така прозора, що птахи зупинялися напитися, а звірі дзеркалилися в ній, милуючись своїм відображенням. Але річка мала одну таємницю. Вона мріяла, мріяла не бути просто річкою, а стати небом. Як це стати небом? Питав вітер, що грався з її хвилями. Це значить бути безкрайньою, вільною, летіти над горами і бачити увесь світ зверху, шепотіла річка, ховаючи у глибинах свою мрію. Але ж ти вже прекрасна, казали дерева, що стояли вздовж її берегів. Ти даєш нам життя. Прекрасна, це добре, відповідала річка. Але я відчуваю, що моє призначення більше. Я хочу піднятися вище, до хмар, до зір. І тоді одного ранку, коли сонце тільки-но торкнулося її поверхні, сталося щось дивовижне. Маленька крапля води піднялася з її поверхні і зникла у повітрі. Що це було? Здивувалася річка. Це випаровування, відповів сонячний промінь. Твої краплі можуть ставати частиною хмар. Частиною неба, прошепотіла річка, і в її голосі бриніло захоплення. З того дня річка щодня дарувала сонцю свої краплі. Вони підіймались угору, ставали паром, туманом, а потім хмарами. Краплі співали пісні річки навіть на висоті, несучи її мрію далі. З часом над її берегами з'явилися дивовижні хмари, схожі на хвилі. Вони обіймали небо, мов тепла ковдра. Річка раділа. Її частинка вже там, у височині. Одного дня трапилась буря. Небо насупилось, хмари скупчилися і зірвалися дощу. Із небес пролилася вода, краплі повернулися додому. Ви бачили небо? Питала річка. Так, сміялися краплі. Воно безмежне, як твоя мрія. Річка зрозуміла, щоб стати небом, не потрібно покидати себе. Можна бути річкою, але водночас здійматись у небо. Через краплі, хмари, дощ і мрію, що живе в серці.
З того часу річка більше не сумувала. Вона знала, її мрія здійснюється щодня, у кожній краплі, що летить у височінь. І в ті дні, коли над її берегами пливли хвилясті хмари, дерева шепотіли: «Дивіться, річка знову стала небом».